Вітаю на каналі Історії та містика. Наступна історія сталася з жінкою зі Стрия, яка повернулася додому через 7 років і не постаріла. У Стрию зникла жінка. Її шукали кілька місяців, але не знайшли. Через 7 років вона сама повернулася додому, виглядаючи так, ніби минув лише один день. Це одна з найзагадковіших історій Львівщини. І до сьогодні ніхто не зміг пояснити, де була жінка та чому час для неї ніби зупинився. Зникнення. У 1998 році 32-річна Марія зникла дорогою додому. Поліція шукала її в лісах, водоймах, перевіряла лікарні. Жодних слідів. Жінку офіційно визнали зниклою безвісти. Родина змирилася з найгіршим – повернення. У 2005 році Марія постукала у двері свого дому. Вона була в тому самому одязі, в якому зникла. Одяг не був порваний, не був забруднений, ніби вона просто вийшла на хвилину. Головне, вона зовсім не постаріла. За ці 7 років не змінилося обличчя, голос, рухи, поведінка та свідчення. Марія була дезорієнтована. Вона говорила, що йшла додому, але раптом все навколо змінилося. Коли її запитували, де вона була всі роки, відповідала: «Там не було часу, там був лише білий туман». Лікарі не знайшли жодних слідів виснаження чи старіння. Навіть аналізи показали, що її тіло не пережило 7 років часу. Аномалія часу. Дослідники припустили, що Марія могла пережити так звану часову петлю. Це рідкісне явище, коли для людини минають секунди, а в реальному світі – роки. Але жодного доказу ніхто так і не знайшов. Марія жила ще кілька років, але більше ніколи нічого не розповідала. Що це було насправді? Зникнення? Аномалія? Чи щось, що не піддається нашому розумінню? Пиши в коментарях, що, на твою думку, пережила Марія. Підписуйся, щоб почути більше реальних містичних історій України.